Милостливий і милосердний Господь, довготерпеливий і щедрий на доброту. Він не буде постійно вести судову суперечку і гнів триматиме не вічно. Не за нашими гріхами Він вчинив нам і віддячив нам не так, як ми заслужили нашими переступами. Адже як високо небо над землею, так звеличилась милість Його над тими, хто боїться Його. Як далеко схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Як милує батько синів, так милує Господь тих, хто боїться Його. Бо Він знає нашу сутність, пам'ятає, що ми порох. Дні людини немов трава, як цвіт польовий, так цвіте вона. Як тільки вітер пронесеться над ним, не стане його, і більше не впізнає його місце, де він ріс. А милість Господа споконвіку і навіки з тим, хто боїться Його, і праведність Його на синах синів, що бережуть Його завіт і пам'ятають настанови Його, щоб їх виконувати.